Всім привіт! Після проливних дощів ось такі вікна сонячні, як зараз, бджоли все одно працюють. І що мене здивувало, це те, що бджола змінила напрямок льоту. Тепер вона летить не на поля, не на сільгоспугіддя, а летить кудись в бік пойми. У мене з'явилась вільна хвилина, і я вирішив перевірити, що такого смачного, солодкого зараз бджола знаходить в поймі. Невже масово розцвіла м'ята? Хоча перші квіти я вже її бачу, скоріш все, це так воно і є. Але зараз пропливемо по поймі, трошки подорожуємо по рівчакам, подивимось, що тут квітує і чи дійсно є куди бджолі летіти. М'ятні зарості почали квітувати. Дійсно, бджола все вірно вказала. Бджола все тонко відчуває, розвідники працюють. Все вірно. Бджола почала відвідувати м'ятні зарослі. Не ці шматочки рослинності, які я зараз знімаю, перебуваючи в човні і пливучи по течії. А тут є, я навесні показував, дійсно, дійсно гарні м'ятні зарослі. Ну, а я продовжую подорож, може ще що побачу цікавого і покажу вам. А на девісилі, який досягає тут в поймі надприродних 3 метрів, завжди порпається куча джмелів. Завжди. Просто незвичайної висоти квітка. Я такої висоти ніколи не бачив на більш посушливих місцях. Цікаво, що вона все ширше і ширше захоплює пойму. Раніше її я не бачив зовсім, потім почали квітувати одиничні екземпляри, а зараз це досить частий гість в заростях річки Сули. Плакун трава в повному розквіті. І хоч її ніколи не буває на одному місці багато, я у всякому випадку не зустрічав, але вона по всій поймі є скрізь і завжди.
Ось м'ята. Тут м'ята ще не готова. Не готова розквітнути, але екземпляри деякі вже почали це робити. Рожева квітка, я не пам'ятаю, я десь читав, як вона називається, але я не пам'ятаю, як вона зветься. Ось такий рожева квітка вкриває всі береги річки. І зараз, як на мене, то у повному розквіті. Хоча сильний вітер знову намормошується на дощ, і бджоли поки не видно. Звісно, таких медоносних ельдорадо полів, як соняшникових, тут немає. Але медоноси є скрізь, хай їх потроху, але вони є скрізь ось за цим рожевим і за травою плакуном. Видні хащі лопуха. Лопух теж дуже гарний медонос, і там є що робити бджолам. Звісно, що такого ельдорадо, як на соняхах, на степовому точку у мене тут немає. Але мед в моїх колодах прибува. Допоміжні корпуси, які я поставив зверху, застроюють, заливають ось таким незвичним медом із заплав. І я цьому радий. Мало в кого є колодний мед із такого набору рослинності. Пливу по течії вже з півгодини, але нема такого місця, щоб по берегам щось не цвіло, не квітувало. Все в квітах, так чи інакше, і з комахами. Тільки що спрацював зимородок. Зараз ми входимо в міста, де зимородки гніздяться в своїх норах.
Хватить. І наліво. А це річка Місагі, тут саме більше гриби.
3 метри зростом.
Висадився на острів. Тут, звісно, крім комарів, ніяких медоносів нема. Але ось на що я звернув увагу, це на кору. В місті для любителів рослин, епіфітів, орхідей така кора стоїть грошей, коштів. А тут в лісі ось на, бери, бери, будь ласка, скільки хочеш, скільки унесеш, стільки забирай. <laughs> Багато тільки не забереш і не унесеш. Так, грибів нема. А може і є. Я такий гриб знайшов, що такого зроду віку не бачив. Це, мабуть, покаже на своєму каналі моя донька.
Подорожує.
Вона теж любитель подорожувати по найдикішим місцям нашої області і безстрашно, безстрашно шукає гриби, ті, які не можуть знайти інші люди. Зараз вона зніме цей гриб. Це не гриб, це мутант, це страшне щось. Я такого гриба в світі не бачив.
А тут гриб якийсь красний.
Ну, ліс лісом, ліс лісом, а бджоли все ж таки більше жмуться до річки. Кому гриби, а кому медоноси.
Калинові кущі просто бомбезні в цьому році. Посеред поймі калинові кущі стоять недалеко один від одного. Просто нагадують спалахи квітів. Ось один, а он і ось вдалечині другий. Червоніють китиці червоної калини. Калина буяє з такою погодою. Ось така прогулянка по одному із рівчачків нашої річки, по хащах плавнів. <laughs> Медоносів не густо, але площа плавнів велика і загалом медоносів багато. І хай би там як не було, а бджола з колод почала летіти прямо на болото. І видно, що проліта вона теж важка, пада. Пада навіть поруч з колодою, багато із бджіл, які не долітають до колоди. Падають траву, треба буде наступного разу подивитися, що там вони носять, що там вони роблять, чи будують мої допоміжні корпуси. Дякую всім за увагу та терпіння.